Непогано, я б сказав, би навіть чудово. Щоб мати голівудську посмішку, однієї лише зубної щітки недостатньо. Тут потрібна рука справжнього майстра, але ж хто наважиться. Довіритися стоматологові і вирівняти нижнє положення зубів не побоялася російська телеведуча Дана Борисова. Воспользувалась рік тому назад на велику суму, приблизно 10 тисяч доларів. Білявці встановили найновіші невидимі капи. Лікарі обіцяли диво, якого жінка так і не дочекалася. Ви повністю в первоначальне стані повернулися. Ну, мужчини в халатах вам подобається? Мужчини в білих халатах, ви ж в синьому халаті. Німць. Цвет має значення. Цікаво, був ли у мене роман з стоматологом, туди був, коли два назад. Это во время лечения зуба или? Как? Нет, просто мы случайно встретились, потом я узнала, что у него такая необычная профессия, стоматолог-хирург. А вот спивачка Виктория, с гуртуны ангелы, не носила. Все натурально, все свое. А можешь похизуваться? Есть пломба? У <клес> <клес> меня засмущали. Я уже прям задумалась, а есть ли вообще нет в твоем образе меня на самом деле очень привлекает вот эта надпись. Зразу сразу в тебе пожаловаться знаєш, знаешь, так упасть на грудь і сказати, а вот у меня то это произошло. У меня тут может быть вы меня пожалеете а щось, а більше ніж поплакатися мы. Лікування однозначно, а вот что-то большее, потому что я вижу по глазам, что вы имеете в виду абсолютно другое. Пародис туле на воробей жалитися не звикла. Вона сама будь кому допоможе. Знизу поставити поставить пластину таку і внутри можна тайну. Но я да. улыбаюся на верхній челюст. Змінювати посмішку поки що не наважуюсь. Перу приклад із рибака. У мене дуже криві зуби, Зуби проте навіть із такими зубами Євробачення виграти співаку вдалося і зараз не переймається. Ну то імідж такий. Ще один улюбленець дітей, що не фанатіє від голівудських смайлів, актор Віктор Логінов. На цю тему у нього філософські роздуми. А ви знаєте, що по количеству корні у восьмому зубі можна визначити, відкуди предки чоловіка. У, у вас предки. я зят азиат? у азіату чотири корня, у європейця три. Глозами не похоже. Глаза расширяются от тех от разных факторов. Например, стриптизу співачки полякової. Ви часто розтягаєтесь перед лікарем? В смислі, якщо у мене гінекологічні проблеми, відповідь ні. А стоматологічні? А для этого не нужно снимать трусы, по-моему. Или вы считаете, что там тоже растут зубы? У вас дуже гарна посмішка. Звертались до послуг гістоматолога? Ні, це все моє рідне, натуральне. На моркві і цибулі вилищене. Я можу показати, що в мене зовсім нема плому. Дати фору багатьом голівудським зіркам запросто могла б співачка Анастасія Стоцька. Її посмішку, як власне, і її животик, який співачка не коментує, видно здалеку. Я стараюся раз погода вищати свого дан дантиста. Не боїтесь вречей стоматолога. дитинстві дуже боялась, держалися за. Сікіу так мене впічувала мама. Вот, сейчас ні. Мати вставні зуби чи залишити свої, вирішувати самим артистам. Головне, щоб їм подобалося. А чи сподобаються вам учасники проекту зірка плюс зірка 2» – не знаю, але за ваші симпатії їм доведеться попітніти.